193-й день в Канаді, 01.04.24. 1 квітня. 1 квітня закінчується, в мене вже 11 година. І що, день в мене сьогодні проминув вдома. Нікуди я з дому не виходив. Сьогодні я мав їхати з Барі малювати, але це така роботка, вона або є, або нема. Він не поїхав теж. І я йому теж написав вчора повідомлення, в другій тільки ночі пішов спати, кажу, ні, зранку не їдемо, може потім. Але воно відмінилось другим разом. Відмінилась робота. І я сьогодні поспав десь до 10-ї. 10-11 я прокинувся, без будильника, бо я все повиключав. Все повиключав і зразу пішов поснідати. Думаю, що їсти? Поїсти нормально чи кави. І якраз думаю, зроблю мікс. Це ж була паска, а після паски залишилась паска і ковбаска. Взяв собі, дістав і ковбаску, шинку, масло, пасочка, сир, все як має бути. І кава. І кава. Собі прикуску поснідав легенько. І взявся налаштовувати новий телефон. Треба за то взятись було перенести всі додатки, гарно налаштувати, щоб відкривалось екран заблокування, розблокування, щоб все працювало, біометрія, оце все. Банківські карточки попереносити, банківські оці додатки, бо до них прив'язується телефон. Теж треба було, забавився з тим. Потім вирішив трошечки поприбирати другу частину кімнати, бо я не допилососив, не домив підлогу. Так що якраз то доробив, потім ще поїв. Думав піти в тренажерний, але ні. Сьогодні я вирішив посидіти вдома, пішов, закинув всі дані на рахунок такс, податки. Податки треба буде подати, і зараз закинув всі дані на це. І ще заповнив анкетку на погодні. От погода тут погана, тут відшкодовують людям. І його треба відправити, документ його треба видрукувати і відправити в такому конверті. От. Ліна мені дала ці конверти на секонді колись купила, каже, о, треба буде тобі такі відправляти конвертик, тобі треба пригодиться. От завтра візьму на роботу, треба буде видрукувати і відправити. На кліматичне воно називається. Це отут, якщо погана погода, людям відшкодовують. Отак от. Люди платять багато податків, зато потім є можливість їх повернути. Податки з зарплати, з цього всього. Так що ще подався на то.
Сьогодні нічого цікавого не було. Думав подивитися ще кіно, теж взяв, включив цей тюнер, TV-тюнер. І знайшов кілька фільмів, які я хочу. Rebel Moon і Екзорцист Папи. Теж хочу подивитись нові фільми, ще не дивився, я їх відклав в вибрані, вже на другий раз ввімкну і зразу буде йти. Дивлюсь, в гарній якості вже можна буде дивитися. Отаке от. Beekeeper так ще й не подивився, треба буде подивитися. А зараз набираю в ванну водичку, йду поталяпаюсь і спати. І спати, завтра новий день. Дзвонив я до Сема. Кажу: "Сем, як там робота?" Каже: "Є робота, треба було там домалювати одну квартиру, ну то ясно. А одну ми пропустили. Як ми пропустили, невідомо. Там одна квартира, люди заселяються, а вона не помальована. Її чомусь не було в списку. І він зразу пішов, скоренько помалював, нормально все підготував. Там нічого такого страшного не було, не було брудна дуже сильно, але треба було зробити. І ось таке я кажу, там є фрукти, ящик, за 5 доларів забирай, цілий ящик. Там яблука з грушками полишались, в мене вдома ще є, мені хватить. Він якраз забере. Я дав за два ящика 10 доларів, якраз половину ми з'їли, половину лишилось, кажу: "Сем забирай", Сем забрав. Задоволений, все. Завтра побачимось. І треба йти відпочивати. Так що сьогодні коротесеньке відео. Бо вихідний. Я один день вдома і мені вже так якось стрьомно. І ті люди, що сидять без роботи місяцями, я собі не уявляю, як в них там, що в них в голові твориться, бо це жесть. Як нема роботи, все. Ну, я собі тут вдома роботу знайшов. Я ще до кухні не добрався, треба плиту помити. Жирна, треба помити плиту. Але не сьогодні, не мав я бажання. Сьогодні я налаштовував телефон, завтра ще чуть-чуть поналаштовую, все. Приїде бампер і оцей, на який я знімаю, продаю. І такі то от справи. Легкого робочого тижня!